Це найдешевший алюмінієвий найнер в Україні. Погляньте. Рама алюмінієва, покажи шов. Шов косичкою, зварний алюмінієвий. Найдешевший. Вилочка амортизаційна. двадцять дев'яті колеса, універсальний протектор. І по піску, і по асфальті буде прекрасний накат. На тріщітці перемикачі китайські, в тому бюджеті ще мало бути не може. Рама двадцять один дюйм, є ще з іншими колесами, з іншими рамами. Моноблоки, все як має бути. Гальма дискові механічні, гальмує добре, обода алюмінієві, подвійні, проблем з ними не буде. Втулочки на насипних підшипниках, буде служити добре. Дані модельки доступні в наших магазинах ес ем те Куликів, Львівська область та місто Львів. Також надсилаємо новою поштою, беремо завдаток п'ятсот гривень, пакуємо його в коробочку і надсилаємо по Україні. Ціна в районі шість тисяч гривень, ціни завжди змінюються, тому запитуйте.